На телеканалі один плюс один. Костянтин Меладзе незабаром представить новий проект мегашоу «Голос країни» на телеканалі один плюс один. Він музичний продюсер цього шоу. Не прогавте, незабаром на нашому каналі в ефірі. Отже, а тепер гість сніданку наступний, і сьогодні це актор та іменинник Олексій БОГДАНОВИЧ. Він добре відомий у кіно та театральних колах. І отже, Myroslava Ulianina часто буває на його виставах, тому і підготувала саме вона на нього невеличке досьє. Дивіться.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Ось він, Олексій БОГДАНОВИЧ, це просто зірка театру і зірка кіно. Його однозначно любить публіка, а Ада Роговцева, вона його просто обожнює, це її улюблений, до речі, актор, як виявляється. У вісімдесят четвертому році він закінчив Київський театральний інститут і одразу таки пішов грати в театр Франка. До цього часу театр Франка він не залишає. Ось він на сцені. Кого б він не грав, чи то Гриць, чи то Дон Жуан, це завжди такий герой-романтик. Але тим не менше, Олексій БОГДАНОВИЧ став відомий завдяки своїм кінороботам. Пронизливий погляд, подивіться, які фантастичні очі. Це Олексій БОГДАНОВИЧ у вісімдесят восьмому році. Це фільм «Блакитна троянда» за одноіменною п'єсою Лесі Українки. Такого чоловіка, такого актора, ну просто таки не можна забути. Через кілька років це був злочин з багатьма невідомими. Проте на цьому кар'єра не закінчилася. Олексій БОГДАНОВИЧ, зірка дев'яностих, перетворився на зірку двохтисячних. Ось він у чотирисерійному серіалі «Украдене щастя» грає разом із Наталкою Долею. Потім був фільм «Небо в горошок». Ну а ще через кілька серіал «П'ять хвилин до метро». Говорити про цього красеня можна годинами, можна днями, але все-таки краще, як відомо, один раз побачити. Дивіться або на екранах, або просто таки йдіть в театр Франка, де він грає до цього часу, або просто зараз у сніданку з один плюс один. Він, до речі, сьогодні іменинник.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Ммм, який аромат, незрівняний Аромоксамит Якобс Монарх. Це те, що я люблю вранці більш за все. Він на сцені і король Лір, він і Чичиков в «Мертвих душах» Гоголя, він Іван Федорович Карамазов, брата Карамазова, багато інших ролей і на театральній сцені, і в кіно. Сьогодні у нього день народження. Я хотів би привітати Олексія Богдановича з цим святом, але по-чоловічому, по, як то кажуть, по-друзяцьки, пане Олексію, від особливо половину, половини, прекрасної половини сніданку з один плюс один, ось цей букет на день народження.
Руслан.
І ну, я думаю, що це, можливо, тисячний або мільйонний букет е, на вашому житті, так, якщо можна так сказати.
Спасибі.
Можливо, він ювілейний на сьогодні.
Так, як сказав мій колега, якби ті гроші, які платять глядачі за твої квіти, втілити в, в побут, ти б уже їздив би на новій машині. <laughs>
Так от, дівчата наші вибрали е, ці гвоздики і сказали, що вони мають бути різнокольоровими, адже життя має бути барвистим. Таким воно, власне, і є, так, у вашому житті.
Спасибі велике вам. Дякую, дякую вам.
Відчуття того життя, воно наскільки барвисте у вас?
Барвистим настільки, наскільки ми його робимо барвистим. От. Якщо ти сприймаєш його сірим буденним, воно таким і буде. Якщо ти сприймаєш його як багато кольорове, воно таким буде життя. Тобто це залежить від внутрішнього стану людини, від її світосприйняття, від тих людей, які оточують, від професії, в якій ця людина. Якщо все складається гарно, то й життя буде таким.
Золотий голос, чуєте? Ну, тобто, тремтять <laughs> жінки, коли дізналися, що Богданович у нас буде в гостях. чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. І це телефон прямого ефіру. І сніданок з один плюс один, мережа Фейсбук, ставте свої питання народному артисту України Олексію Богдановичу, лауреату Шевченківської премії. До речі, змінила ваше життя ця премія?
Є таке.
І наскільки?
Нагороди життя не міняють. Це такі іграшки для дорослих людей.
Угу.
Приємно отримувати, але ти про них забуваєш буквально там на третій день.
Я згадую ваше інтерв'ю. Ви колись е, м, говорили про свого батька. І ваш батько, коли дізнався, що ви обрали професію актора, він сказав, що це буде хобі, а професії, синку, у тебе немає. <laughs> Що він мав на увазі?
<laughs> Ну, мене батько був, царство небесне, такої технічної професії, він економіст, тому для нього професія чоловіча – це щось таке суто чоловіче, а артист – це щось ефемерне, щось несерйозне, вони нічого не виробляють, вони нічого не продукують. Тобто це якийсь вітер, це щось таке, яке може притаманне більше жіночій половині людства. От, тому він, мабуть, так і сприймав. <clears throat> Але я думаю, що він потім переосмислив і переоцінив свої слова, коли вже я приїхав в якомусь іншому статусі, коли там сусіди почали приходити і говорити, бачили твого, твій хороший. От, я думаю, що йому було приємно, і він зрозумів, що і це може бути професією, в принципі.
Я думаю, що з цим погодяться і наші глядачки особливо.
Руслана, можна я скажу декілька слів?
Так.
Я просто, мама моя зараз в лікарні лежить, так, ну, там підліку, підліковується, та, то вона зараз дивиться, я не можу її побачити сьогодні так воочі, як кажуть, то я хотів би переказати велике вітання мамі, вона зараз в Глухові лікується, я хочу сказати, що я її дуже люблю.
Що сталося? Це, ну, тобто профілактика планова, все добре? Дай Боже. Як матусю звуть?
А, Ганна.
Пані Ганну.
Ганна Данилівна. Я хочу сказати, що я її дуже люблю, я їй дуже вдячний за те, що вона мене народила, за те, що вона дала мені виховання, дала мені професію. Я бажаю тобі, щоб ти була мене завжди здорова, радісна, щоб ти жила довго-довго і тішила не тільки мене, а нас всіх своєю присутністю. І е, вітання всім лікарям, які тебе лікують, вітання моїм друзям-фірманам, це лікарі в Глухові. Е, піклуйтеся про мою, про мою маму, вона дуже хороша.
Ганна Данилівна, дай Боже вам здоров'ячка і дякуємо від усієї країни, що ви змінили на краще життя, народивши такого сина. <laughs> Олексій БОГДАНОВИЧ готовий поспілкуватися з вами і, будь ласка, у нас є дзвіночок.
Е, Олексію,
Так.
Доброго.
доброго вам дня. Це вам дзвонить Наталія Демченко із Черкас, ваша землячка, е, яку занесло далеким вітром із е, Берези в Черкаси.
Угу.
Я вас... Е, е, ми спілкувалися з вами із Світланою Таракановою, можливо, ви пам'ятаєте, е, і запрошували вас в Черкаси.
Пам'ятаю, пам'ятаю, так, пам'ятаю.
По-перше, Олексію, вас від всієї душі і від щирого серця з днем народження.
Спасибі.
Хай вам Господь дає е, Божу благодать, е, хай дає вам наснагу ха, на творчість. Е, я, е, знаєте, все-таки впевнена, що ми, е, глухівчани, е, люди, які е, дуже доброзичливі, люди, які це окрема нація.
Та ми найкращі взагалі.
Я вам дуже вдячна, що ви у нас є, що ви нас е, все-таки е, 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 даєте і нам наснагу.
Спасибі, Наталю.
Дуже вам дякуємо. І коли ви приїдете в Черкаси, скажіть, будь ласка.
Спасибі, Наталю. Обов'язково приїду, не знаю коли, не можу сказати точну дату, але обов'язково приїду. Я вам щиро вдячний за такі теплі, гарні слова. Я пам'ятаю своїх земляків, я часто буваю на батьківщині, тому я родом звідти.
Пане Олексію, ну вони дуже, а, ну, скажімо так, з захопленням говорите про свою роботу в серіалах. Менше з тим, вас пам'ятають і по цих ролях. А, ну, те, що аншлаги за вашої участі, якийсь спектакль буде у театрі Франка, завжди аншлаг – це факт. Але от «Вкрадене щастя», так, п'ять хвилин до метро. А ця робота для вас що? Це ви оцінюєте як мистецтво, чи менше з тим ще одна можливість заявити про себе?
І це, це і практика свого роду. Ви знаєте, коли мій е, викладач сказав, що якщо ти зупиняєшся, якщо у тебе нема роботи, то ти не стоїш на місці, ти котишся вниз. От щоб не котитися вниз, треба заповнювати, може, ці порожнечі роботою. Хай вона буде не дуже якісна, нехай вона буде не, тебе за неї будуть сварити, може, але це все рівно практика, це все рівно краще, ніж нічого не робити. І тому, коли немає серйозної роботи якоїсь такої, ну, глобальної роботи, то я віддаю перевагу робити не дуже, може, те, що мені подобається, але робити, не бути в простої, тому що простой – це деградація.
Ви провідний актор театру імені Івана Франка. Ви дуже відрізняєте для себе, на якісь сходинки різні ставите репертуарний театр, власне, і антрепризи?
Безумовно, це різні речі. Є якби шарм <laughs> і в репертуарному театрі, і є якби, не знаю, як словом назвати, мабуть, цінність антрепризи, можна сказати. Антреприза – це щось нове, тому що там збираються люди з різних театрів, люди, яких ти не знаєш, з якими ти ніколи не працював. Це новизна. Новизна стосунків, новизна емоцій, новизна оцінок. В цьому є як прелість, як кажуть. А репертуарний театр – це стабільність, це процес, постійний процес твого життя. Але що в репертуарному театрі може трошки мене ну, непокоїть або якось так мені дискомфортно від того, що ти знаєш вже всіх своїх партнерів, ти вже знаєш, хто чим живе, ти знаєш, він відкриває рот, а ти знаєш, яка буде інтонація. Так, тобто немає того, тої несподіванки, яка буває або в кіно, або в антрепризному театрі. Але я намагаюся це розбавляти, я намагаюся робити собі якесь шоу, я намагаюся імпровізувати, я намагаюся якось бути несподіваним для своїх партнерів. Іноді їм це подобається, іноді не подобається, але я так себе звеселяю.
Ну що ж, пане Олексію, дуже невеличке прохання. Зараз ми перервемося на новини Т С Н. Дуже багато людей питають і в мережі Facebook, молоді актори, майбутні актори, студенти культурних училищ, театральних училищ, як досягти успіху, тобто ваш секрет, так, яку роль відіграла Ада Роговцева у вашому житті, щоб ви про це розказали. Ну і, звісно, нові роботи, нові ролі. До речі, якщо ви хочете, щоб ваша розмова тривала довго, не забувайте поділити з чашки, підливати з чашки аромоксамитової кави, тоді можна спілкуватися хоч цілу